Рік, що прийшов, приніс нам дуже багато горя і страждань, втрат і болю. Сотні тисяч наших воїнів світла і добра відстоюють нашу незалежність і свободу. І водночас ми, українці, показали всьому світу свою незламність, свою силу, свою волю до перемоги і незалежності, яка дається нам дуже важко, бо надто високу ціну ми платимо у боротьбі з жорстоким і підступним ворогом. Степан Бандера став одним із символів боротьби України за незалежність у двадцятому столітті. Довгий час радянська пропаганда намагалася дискредитувати його ім'я, вішаючи тавро бандерівця на кожного, хто наважувався мріяти про самостійну Україну. Але історична справедливість бере гору. І сьогодні Степан Бандера посідає гідне місце в пантеоні героїв, які віддали життя за українську ідею. Він був жвавим, амбітним і твердим у своїх переконаннях, прекрасним батьком для своїх дітей і потужним символом націоналістичного руху, який готував себе до боротьби, гартував тіло і дух.
На жаль, вже не перший новий рік ми зустрічаємо у далеко не найкращому настрої, вимушені зустрічати його в умовах важкої, кровопролитної війни за право нас на нашу державу. Але також дуже символічно, що в цей день ми також кожного нового року відзначаємо день народження людини, яка стала фактично прапором боротьби нашого народу, прапором незламності, символом нескореності нашого народу у своїй боротьбі за свою державу. І хочу сказати, що життя, чини Степана Бандери е, надихали його сучасників, надихають нас, надихають всіх наших воїнів зараз і дають впевненість у тому, що ми переможемо. Тому що Його боротьба, його національний визвольний рух відбувався в набагато важчих умовах, ніж це відбувається зараз. Ми тоді залишилися фактично сам на сам з сильними світу цього, і нас не підтримувала жодна держава, та ми і не мали своєї фактично держави. Але завдяки цій боротьбі Україна відбулася. Україна відновила свою незалежність, яка би там не була, які би там у нас проблеми не були, але ми маємо свою державу, ми маємо свою армію, ми маємо підтримку всього цивілізованого світу, що дає нам абсолютну впевненість в тому, що ми переможемо. Вічна слава Степану Бандеру, вічна слава всім героям, які поклали життя за нашу державу. Слава Україні!
Степан Бандера прожив п'ятдесят років. З них п'ять провів у польській в'язниці, чотири у німецьких концтаборах і тюрмах, майже п'ятнадцять в еміграції під чужим іменем. Зрозуміло, що така людина не могла впасти у відчай, адже розумів, що причетний. Було кілька невдалих замахів на його життя, але від охорони відмовився. Його сім'ю вбили нацисти, а сестер катували в радянських таборах. За ним і самим полювали вишколені агенти ен ка ве ес, бо мав вартість цілої армії. І їм вдалося вчинити вбивство. Гаряче серце патріота перестало битися п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Мюнхені. Нелегка доля судилася Україні і в минулому, і в теперішньому. Знову теврони двадцять першого століття гострять свої підступні мечі для бою. Та незламний бандерівський дух в українця незнищенний.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений.
Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його.
Ми зможемо здолати зло, і Україна буде єдиною від донецьких степів до сивих Карпат, від поліських пралісів до хвиль Чорного моря. Але ми маємо вистояти, перебороти всі труднощі, бо мріємо про одне – щоб на нашій землі панувала доброта, порядність, чесність та мир. Доля України в наших руках.
Незламний герою, тебе прославляємо в наших піснях. За вільну державу ставав ти до бою, і дух твій, і велич у наших серцях. Тебе не зламали тюремні ґрати, коли Україна палала у вогні. І гасло Бандери гриміло, мов клятва. Здобудеш державу чи згинеш в борні. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Ці слова, ці безсмертні ідеї героя ХХ століття, людини-легенди Степана Бандери витають у повітрі і сьогодні. Його думки актуальні, як ніколи.
Саме Степан Бандера являється найяскравішою знаковою постаттю серед подвижників українського національного визвольного руху, який був провідником ОУН, організатором, символом героїчної та непохитної боротьби українців за власну державність, свободу.
Його головними принципами були соборна, національна, вільна і демократична Україна. Своїм нескореним духом, жертовною боротьбою за волю України він сколихнув не одне серце і не одну душу.
Він справді став символом нашої нації і всього українства.
Нині Україна переживає те, проти чого невпинно боровся Степан Бандера. З цієї причини його ім'я так часто лунає з ворожих вуст. Для Росії, яка тримає за мету поневолення та руйнування, ім'я Степана Бандери дорівнює стійкості та незламності України.
Його гасло «Бог і Україна» стало святим для мільйонів українців.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні Україна відзначає сто п'ятнадцять років від дня народження провідника української нації Степана Бандери. Сини та доньки нашої держави уже десять років з часів розстрілів Небесної Сотні та початку війни на сході нашої держави відстоюють найважливіші для кожного українця цінності – свободу, незалежність, право бути господарями на своїй землі. Вони продовжують справу Степана Бандери і творять наше майбутнє, відновлюючи історичну справедливість.
На жаль, дорогою ціною доводиться платити життям та здоров'ям наших найкращих захисників і захисниць в ім'я незалежної України.